Вона була однією з перших українок, котра сама ініціювала розлучення. Більше того, вона взяла усю провину за невдалий шлюб на себе. І це не все. З тим, заради кого вона це зробила, вона так і не одружилася. З вами Ольга Боровець. Сьогодні у подкасті «Про любов» від Радіо Ми з України зазирнемо у любовні драми Марії Заньковецької. Народилася вона Марією Адасовською на Чернігівщині, у селі Заньки у липні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого. Родина була багатодітна. Одні пишуть, що Марія була п'ятою дитиною, інші – сьомою. Батько – збіднілий дворянин Костянтин Адасовський, мама – міщанка з Чернігова Марія Василівна Нефьодова. Рід Адасовських походив з сімнадцятого століття і належав до малоросійської шляхти. Дід Марії був героєм війни з Наполеоном, а батько – суддею. А ще батько мав прекрасний баритон, і вони з донькою, у якої було сильне меццо-сопрано, часто влаштовували домашні концерти для гостей. Крім того, Марія співала у церковному хорі, який зібрав її тато, та виступала на аматорських концертах у селі. У Заньках казали, що її голос проникав у саму душу. Вдома Марію називали Маня. До десяти років освіту дівчинка здобувала саме вдома, а тоді її віддали у приватний пансіон у Чернігові. Там вона вчилася десять років. Після закінчення планувала вступати в консерваторію. Але натомість після закінчення пансіону Марія у Ніжині грала у аматорському благородному театрі, який збирав виставами гроші для бідних студентів Ніжинського ліцею. Саме на ніжинських виставах вона і познайомилася з молодим російським офіцером Олексієм Хлистовим. У травні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого у Заньках Марія і Олексій одружилися. Кажуть, що одружитися Марію переконала обіцянка Хлистова дозволити їй не покидати сцену. Але після одруження з'ясувалося, що вони мали різне на увазі. Марія мріяла про професійну сцену, а Хлистов мав на увазі, що дозволить їй займатися вокалом, але основним обов'язком жінки він вважав таки турботу про дім та чоловіка. Тож вступ у консерваторію залишився нездійсненною мрією. Після одруження подружжя поїхало у фортецю Бендери в Бессарабії, куди направили на службу Хлистова. Часто вам може траплятися історія про те, що Марія була зовсім юною, не діяла самостійно, бо було їй на момент одруження сімнадцять років. Насправді ж одружилася вона у двадцять один рік, і це був доволі дорослий і свідомий вибір. Бессарабія стала не лише закінченням мрій про консерваторію, початком подружнього життя, а й початком краху шлюбу та фатальної любові.
У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в фортецю Бендери приїхав на лікування прапорщик Тобілевич, герой битви на Шипці, нагороджений хрестом за відвагу.
Молодий, красивий, до кісток українець, із чудовим голосом під баском, з артистичними здібностями, які вже були випробувані на аматорській сцені. Коли він співав українські пісні, він усіх зачаровував.
Писав актор В'ячеслав Потапенко у своїй книзі «Спогади про український театр». Тобілевич захопив Марію Хлистову з першого погляду. Одного разу Марія, акомпонуючи собі на фортепіано, співала «Коло млина, коло броду, два голуби пили воду». Раптом до її голосу приєднався чоловічий, сильний, звучний голос, і вони вдвох доспівали пісню до кінця. Так відбулося їхнє перше знайомство, писала у спогадах актриса Наталія Богомолець-Лазурська. Марія теж зачарувала Тобілевича. Якось він потрапив на одну з вистав, де Марія була у ролі бідної матері, котра втрачає дитину. Це була суцільна імпровізація. Марія підійшла до каміну, взяла сухе поліно і почала його колисати, наспівуючи колискову.
Здавалося, ніби я заглянув у безодню, з дна якої з надр земних на мене блиснув дивовижний самоцвіт. І такого самоцвіту ще на землі не бувало. Одне слово, перед нами в той знаменитий вечір спалахнув вогонь Прометея. Геній.
Згадував пізніше сам Тобілевич. У Бендерах ті, хто любили поспівати з офіцерського товариства, часто влаштовували концерти та творчі вечори. На них Марія Хлистова була справжньою зіркою, особливо у дуеті з Миколою Тобілевичем. До слова, саме з його ініціативи організували кілька драматичних вистав за участі Марії. Тоді вона вперше і виконала партію Наталки у п'єсі Котляревського «Наталка Полтавка». Її чоловік Хлистов грав тоді возного, а Тобілевич, Тобілевич грав коханого Наталки Петра. Захоплення театром дуже зблизило Марію Хлистову та Миколу Тобілевича. Усе обірвало переведення чоловіка Марії, Олексія Хлистова. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят першого Хлистова з Бессарабії відправили служити у Фінляндію, у Свеаборзьку фортецю на Кам'яних островах. Проте зв'язок Марії з Тобілевичем не перервався, вони листуються. У Фінляндії Марія також знаходить можливість продовжити займатися вокалом. Півтора роки вона їздить займатися у Гельсінгфорс. Учитель, професор Гжималі, пророчив величезне оперне майбутнє талановитій учениці з її мелодійним меццо-сопрано. Марія виступала у студентських концертах консерваторії, і її помітив керівник оперного театру в Гельсінгфорсі та запропонував долучитися до їхньої оперної трупи. Але це була не єдина пропозиція на той час. Тоді ж Марія отримала ще й пропозицію з України від Миколи Тобілевича. Він на той момент уже покинув військову службу і грав у трупі Марка Кропивницького під псевдо Садовський. Тож Марії він запропонував спробувати себе на українській сцені.
Зважаючи на те, що Марія професійно займалася вокалом, логічно було б погодитися приєднатися до оперної трупи, та ще й поруч з місцем служби чоловіка. Пропозиція спробувати себе у театральній трупі далеко від сім'ї, здавалося б, не мала шансів. Але Марія вирішила їхати в Україну. Чоловік був проти, і це було великою проблемою, адже у ті часи в тогочасній Російській імперії жінки не мали власних документів, і для того, щоб кудись поїхати, їм потрібен був письмовий дозвіл від чоловіка чи батька. Зрештою, Марія отримала дозвіл, але лише на три місяці. Про цей дозвіл є кілька байок. Кажуть, начебто Тобілевич підпоїв раніше Хлистова, і той підписав документ. А ще кажуть, що у тому документі було вказано, що Хлистов дозволяє дружині зіграти в театрі, але лише в українському і українською мовою, і Хлистов поставив підпис, бо просто не вірив, що таке можливо. Чи є щось з того правдою, невідомо. Є факт. Дозвіл Хлистов підписав, і за три місяці, у разі неповернення дружини, він мав право повернути її силоміць. Тож Марія у відповідь на пропозицію Тобілевича написала: «Приїду дебютувати, якщо сподобаюся публіці, умови на місці. Ваш друг Марія Хлистова». Марія поїхала у Єлисаветград, нині Кропивницький. Там вона дебютувала у театрі Корифеї в новоствореній трупі Марка Кропивницького під псевдо Заньковецька у ролі Наталки в Наталці Полтавці. Це була її перша роль на професійній сцені. Псевдо Заньковецька вона взяла на честь села Заньки, де народилася. Дівоче прізвище заборонив використовувати батько, який вважав, що вона соромить родину тим, що поїхала від чоловіка та обрала сцену. З тих же причин чоловік заборонив використовувати прізвище Хлистова. Так і народилася Марія Заньковецька. Глядачі були вражені і грою, і неймовірним голосом. Кар'єра на театральній сцені розвивалася стрімко, як і стосунки з Тобілевичем, тобто Садовським. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому Заньковецька подає на розлучення. Кажуть, тоді під час однієї з сварок Хлистов у пориві гніву так штовхнув Марію, що вона впала і втратила дитину, якою була вагітна. У розлученні Заньковецька усю провину бере на себе. Вона отримує офіційний дозвіл священного синоду на розлучення аж за рік, у лютому тисяча вісімсот вісімдесят сьомого. Шлюб розірвали через перелюб дружини. За таких обставин чоловікові дозволяли брати новий шлюб, а от дружині ні. На Заньковецьку на сім років наклали церковну єпитимію, тобто сім років вона мала покутувати свій гріх у монастирі. На монастир часу не було, адже сцена не терпіла таких пауз, тож офіційно одружитися з Садовським Заньковецька не могла.
Весь цей час Марія Заньковецька у складі різних театральних труп їздила по всій Україні. Скрізь аншлаги, овації, квіти. Із Садовським вона листувалася. Своїй кицюні, любому цяцятку, цяпочці, коханятку, твій навіки кока. Так він підписував листи.
Кицюнечко моя люба, бережи своє здоров'ячко, не сумуй, не тужи. Вір же ти мені, моя радість, моя єдина, що немає задля мене нікого на світі краще, нікого миліше. Коли цьому повіриш, то ніколи і в голову тобі не навернеться думка, що я тебе забув. Не маю сили, не маю ваги викопати перед тобою всю мою душу, котра тепер зовсім одинока, мов той оазис на безкраїй гарячій піщаній пустелі. Ти моя і радість, і туга, і сила, і воля, і все-все на світі, що тільки є в житті чоловіка найкращого, найдорожчого.
Писав Садовський у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому в одному з листів. Але кицюня у нього, на жаль, була не одна. Заньковецька знала про інтрижки Садовського і дуже через це страждала, адже заради нього розлучилася та опинилася поза родиною та поза церквою. Водночас Садовський не збирався бути вірним. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому Заньковецька не витримує зрад, перериває гастролі в Одесі, де усі вистави пройшли з тріумфом, і просто їде геть. Попри все, вони помирилися. Але наступним величезним ударом стала вагітність однієї з коханок Садовського. Тоді Заньковецька знову перериває гастролі вже у Тифлісі. Марія поїхала у рідні Заньки, а потім у Київ, там її прийняли у родині Старицьких Лисенків. І в одному з листів до письменника Миколи Вороного донька Старицького Людмила писала: «Приїхала до нас страшенно замордована, страшенно змарніла Заньковецька. І своїми ж власними словами ствердила те, що ми вже чули давно. Яка вона нещасна. Нещасна і тим, що так кохає Садовського. Найкраще, що вона може тепер зробити – умерти і заспокоїтись. Мені її так шкода, так шкода, що не можу і сказати». Садовський у цей час буквально засипає Заньковецьку листами, благаючи повернутися.
Перестань дуться, моя люба, моя киця, моя муха, моя цяця. Напиши мне, да не такое письмо, как раньше, а чтобы в нем я видел опять мою сердечную черноокую, мою любую кицьку.
Писав Садовський. Натомість Заньковецька йде з трупи Садовського. Вона дуже ображена на нього. Без Марії Садовському важко не лише особисто, а й у справах театральних, адже більшість глядачів йшли саме на неї. У наступні роки їхні стосунки – це просто суцільні емоційні гойдалки. Вони сходяться і розбігаються. Марія більше йому не вірить, але кинути остаточно не може. До слова, коханка, яка народила таки сина від Садовського, зрештою покидає його, залишає йому дитину і просто їде геть. У тисяча вісімсот дев'яносто першому Садовський вмовляє таки Заньковецьку приїхати і відіграти гастролі в Москві. Він винаймає величезний зал.
А вона ображається і їде в інше місто. Через кризу і величезні збитки Садовський хворіє. У образах і тих емоційних гойдалках минають наступні десять років. У лютому тисяча дев'ятсотого у Київському театрі йде «Циганка Аза» Старицького. Садовський у одній із головних ролей. Марія Заньковецька приходить на виставу у білій перуці, купує квиток у перший ряд і після другого акту підходить до сцени і театрально кидає йому білу троянду миру. Все починається знову. Але, здавалося б, краще. Стосунки з Садовським після примирення стають доволі гармонійними. У той час Садовський опиняється між двох Марій – Заньковецькою і Садовською Барілотті, сестрою. Сестра теж була актрисою і за дванадцять років на сцені виступила майже у усіх жіночих партіях Наталки Полтавки, Запорожця за Дунаєм та Утопленої. Конкуренція з Заньковецькою була дуже жорсткою. Зрештою, Марія Садовська Барілотті покинула трупу і покінчила життя самогубством. Цей удар пара витримала, але Микола не змінився. Він сходиться з іншою, і у нього знову народжується син, уже другий. Попри все, Марія визнає, що таки не може без нього, і вони знову разом. Марія знайомиться з його сином Юрком, якого покинула мати. Хлопчик відразу почав називати Марію мамою. У одному з листів з Києва Садовський писав Заньковецькій.
Юрко весь час про тебе згадував, а мама те, а мама те. Вже як під'їздив до хутора, він мені каже, оце, мабуть, мама булки пече, а я йому кажу, і тебе згадує. І в нього сльози закапали.
Гармонія була недовго. У тисяча дев'ятсот шостому у театр Садовського прийшла одна з учениць Заньковецької, молоденька і спокуслива Марія Малиш-Федорець, яку у театрі відразу прозвали Малишкою. Особливого акторського таланту у неї не було, але Садовський у тій ситуації цього і не потребував. Цю інтрижку ні він, ні Малишка не приховували. Коханка Садовського прилюдно хамила Заньковецькій за лаштунками. Вона могла зірвати спектакль і загалом мало зважала на інших. У тисяча дев'ятсот дев'ятому Заньковецька втратила не лише коханого, а й єдину радість свого життя – Юрка. Хлопчик захворів на запалення легень і невдовзі помер. У тисяча дев'ятсот дев'ятому Марія Заньковецька відзначила двадцятип'ятирічний ювілей творчості. Залишила театр Садовського і його самого. Стосункам тривалістю двадцять сім років було покладено край. Решту життя Марія віддала іншим сценам. Вона грала у мандрівних трупах, віддавала під заставу усі коштовності, аби допомогти організувати гастролі Гуцульського народного театру. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Заньковецька долучається до театру Саксаганського.
Переходить на вікові ролі. Але у театрі її відверто травлять. Так звані радянські артисти пишуть на неї анонімні доноси. Її постійно критикують у радянській пресі, пишуть геть старі ганчірки з державного театру. На додачу публічно оголошують, що стара убога актриса голодує і оформляють державну пенсію. При цьому більшовики активно користуються іменем Заньковецької і її всенародною славою. У тисяча дев'ятсот двадцять другому навіть створюють театр її імені та присуджують звання народної артистки України. Вона, до слова, першою його отримала. Попри все, Заньковецька важко переживає радянський театр, адже досі пам'ятає роки дореволюційного тріумфу і новий театр називає вертепом. У той час і до самої смерті вона жила у Києві, у двоповерховому будинку родичів. А що ж той, кого кохала? У часи У Ен Ер Садовський вирішив емігрувати. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого Заньковецька отримує лист від нього з Ужгорода, тоді це Підкарпатська Русь, Чехословенська Республіка. При цьому лист не особистий, а дуже такий формальний з нагоди річниці творчої діяльності.
Високоповажна Марія Константиновна, вибачайте, що пишу вам, але діло таке, що треба знати і мати від вас згоду. Діло в тім, що в Ужгороді тут я урядив спектакль на честь вашого ювілею. Будучи головою цього комітету, я пишу вам і прошу відповісти, як вам краще, гроші, що зостались з чистого прибутку, переслать грошима чи посилками. Чистого зиску мається вісімсот вісімдесят три крони. Тож, коли відберете цього листа, прошу написати два слова і виявити свою волю. З глибокою пошаною зостаюсь, Микола.
На цей лист вона особисто не відповіла, формально відписали за неї. Він образився, бо не побачив у листі знайомий почерк. Тоді вона сама написала йому свій останній лист. Марія уже погано бачить, пише не так впевнено, як раніше. Це лист освідчення і прощання. Я все не здужаю, і зараз слаба. Пишу з трудністю, але сама. Мені переказали, що я зробила негречний вчинок, не написала вам сама, а доручила комусь, і що цим вас образила. О Боже правдивий, я така далека від образ, мені так недовго зосталося жити, нікого не хочу ображати і вас. Мы две песни с тобой о прекрасном родном, только песни, что разно поются. А через те вірте, що це не я, а моя хворість образила вас. Спасибі за все. Бажаю вам всього найкращого.
Лист підписано Марія Адасовська Заньковецька третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Більше вони не спілкувалися. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому Садовський повернувся у Київ і зійшовся з актрисою, яка була молодша від нього на сорок п'ять років. Він часто приходив під двері Марії Заньковецької, благаючи впустити. Вона не відчинила, не пробачила. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього помер Микола Садовський. Трохи більше ніж за рік, у жовтні тридцять четвертого, померла Заньковецька. Вони поховані поруч, вздовж однієї алеї. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.